Продам сучасний затишний будинок з ремонтом, заїжджай і живи. Пропонується до продажу чудовий одноповерховий будинок, повністю готовий до проживання. Будинок з якісним сучасним ремонтом, виконаним у світлих приємних тонах, що створюють атмосферу затишку та простору. У будинку автономне газове опалення, що дозволяє самостійно контролювати температуру та суттєво економити на комунальних витратах. По всьому будинку встановлена тепла підлога, тому навіть у холодну пору року в оселі завжди комфортно та тепло. Планування дуже зручне та продумане. Три окремі кімнати, простора кухня-вітальня для сімейних вечорів та прийому гостей, а також сучасний санвузол. Будинок повністю укомплектований усіма необхідними меблями та побутовою технікою. Нічого докуповувати не потрібно, можна одразу заїжджати та жити. Земельна ділянка п'ять соток, приватизована, правильної форми. По всьому периметру встановлений надійний паркан, що забезпечує приватність та безпеку. У дворі викладена бруківка, є достатньо місця для автомобіля, зони відпочинку або облаштування саду. Територія закрита, спокійна та доглянута, з хорошими сусідами. Доїзд асфальтований, під'їзд зручний у будь-яку пору року. Цей будинок – ідеальний варіант для сім'ї, яка шукає комфортне, сучасне житло без зайвих вкладень. Чудове поєднання якості, зручності та затишку.